Згуртованість нам допомогла е, пережити все це. І от найзнаковіше це було саме це. Е, вдячність е, людям, яким ми до, ну, допомогли, їх вдячність, як вони на це реагували, дякували.
Такими волонтерки з Путивльщини Ганна Болотова пригадує перші тижні повномасштабного вторгнення. Аби відволіктися від безперервного потоку новин, жінка вирішила долучитися до місцевого волонтерського руху.
Як це було, що можете пригадати?
Е, соцмережі. Бу-, був зроблений чат, де до-, ну, додали кожен свого знайомого.
Угу.
Е, це був Фейсбук, це був Вайбер, і ми всі там згуртувалися, хто більш активний або хто більш не побоявся, ті прийшли вже саме на місце, де збиралися ми, щоб саме займатися тим, чим ми займаємося на даний час, і залишилися.
Для кого безпосередньо була направлена допомога? Ну, от в перші місяці, там, тижні повномасштабної війни.
Перші, перші це були окремі люди, які потребували допомоги. Це саме необхідність в ліках і в продуктах, тому що ну, продуктів не привозили до нас. Це дитяче харчування, це ліки, які необхідні там діабетикам, наприклад, онкохворим. Тобто їхали, шукали транспорт, їхали через блокпости ще на, на той час ворожі блокпости. Це була допомога саме про, просто мешканцям нашого міста, громади. Тому... А потім вже ми згуртувалися для допомоги військових. Це сітки і було ще таке питання – турнікети.
Угу.
Перші маскувальні сітки для військових передавали, коли в Сумській області стояли ще солдати Ер Еф. Ганна пригадує, якою тоді була ситуація у Путивлі та громаді в цілому.
Тут ворожа техніка проходила, чи яка тут була ситуація?
По центру міста ні, але по околицям так було.
Угу.
Перший, ну, місяць до того, як вийшла ворожа техніка, орки вийшли з нашого міста, було не дуже легко. Магазини були пусті. Люди на фоні цього стресу, який відбувся, що вони не можуть там купити саме необхідний навіть хліб, ну, вони між собою навіть могли сваритися. Ну, тобто це був, була стресова така захисна реакція, як я думаю. Тут ще, ще якось можна було якось викрутитися в селах. Ну, так, да, там, як то кажуть, там господарство, ні, там не хліба не возили, там ні, ну, такі навіть найперші якісь необхідні речі, вони вважали себе покинутими. Тому а, Доброві-, ну, доб-, добровільно, хто це м-, міг зробити, хто не побоявся. Тобто вони поїхали, вони возили хліб, вони возили, м, продукти харчування. І е, найприємніше те, що люди у відповідь е, давали те, що у них є до-, вдома для військових. Зараз е, ситуація трішки, ну, н-, змінилася, якби, но села є деякі, які під кордоном, вони страждають і досі. Тобто за можливістю ми допомагаємо. І, ну, це і Новослобідська громада, це і Путивльська. Є штаб, там, там виконується е, плетення сіток, ми продовжуємо, тому що потреба дуже велика на даний час. І е, підготовка там продуктів харчування, тобто огірків багато, вирішили, треба. Люди приносять, люди допомагають, це, це добре, засолювання йде. А вже як більш адміністративний е, аспект, то ми почали приймати участь е, у грантах. Зараз от склалась така ситуація, що ми е, виграли один із грантів, і вже е, трішки ми піднялися на, на той рівень, що ми е, вже кидаємо свої сили саме на реалізацію цього проєкту, тому що діти, ну, саме проєкт, який ми виграли, він стосується е, дітей, і тому діти, а це найголовніше. Тобто для двох громад, які, з якими ми співпрацюємо, це Путивльська і Новослобідська, це найголовніше.
У чому с- основна суть, що це за проєкт?
Це запобігання ризиків у сфері захисту дітей у декількох областях е, України, е, ну, найбільш уражених. Це, зокрема, псих-, психосоціальний супровід дітей.
Для дітей організовують творчі майстер-класи, спортивні і музичні заходи, військово-патріотичне виховання. І хоча проєкт у серпні тільки розпочався, уже мають на нього чимало сподівань.
Ми співпрацюємо з місцевою владою, нам дають списки, тобто там по школах або В П О. У нас є реєстраційні картки, тобто до якої категорії дитина е, відноситься. Діти всі залучені тільки зі згоди батьків. Охопити усіх одним цим невеликим грантом важко. Важко, це, це сто відсотків. Тобто реалізація чотири місяці. За чотири місяці ти можеш не встигнути це зробити. Хочеш, але не, ну, не зможеш. Навіть фізично ми не зможемо, не встигнемо. Но ми бу-, ми плануємо, якщо після завершення вже реалізації цього проєкту, далі працювати. Це ми не покинемо, не, ми все одно дітей будемо залучати. Діти – це ті, які переживають трішки по-іншому ситуацію, яка склалася в їх країні.
Що вас мотивує до сьогодні залишатися тут?
Мені пропонували і виїхати. У мене дв-, у мене двоє дітей. Чоловік у мене педагог, він працює з дітьми, йому це, ну, подобається. І я не хочу їхати, це залишати все, що ти тут Е, нажив, не знаю, ну не хочу. І мій син старший, якому тринадцять років, він категорично не хоче їхати. Волонтерство, я не могла це покинути, тому що я цим жила, я не могла покинути те, що ми починали. І це одна із причин також.
Після нашої перемоги? Ось що ви зробите найперше?
Відсвяткуємо, напевно, усі, всі, хто працював над цією перемогою, всі рідні, близькі, команда волонтерів – це для мене як родина вже. По Україні подорожувати, поподорожувати і показати дітям, наскільки тут красиво. Все одно допомагати людям, продовжувати допомагати людям, які будуть саме в цьому потребувати.